Вітаю, друзі. Ну що, не тільки Україна, а й весь світ чекає, що ж скаже Путін з приводу тридцятиденного перемир'я. До речі, зверніть увагу, спочатку лунали якісь заяви, а зараз взагалі все притихло і всі чекають навіть в Росії остаточно слово диктатора. І тут дуже цікаво. З одного боку, Путін справді хоче, щоб війна тривала далі. Більше того, його все влаштовує те, що відбувається на полі бою. Він просувається вперед, так, дуже повільно, втрачаючи величезну кількість людей, але з іншого боку, він все ж таки рухається вперед, захоплюючи нові території. І тут втрати його не цікавлять, а не людські, а не фінансові, а не технічні. З іншого боку, з іншого боку, він трохи побоїться знову розсваритися з Сполученими Штатами. І це трохи, ну, розміром з всю Росію. Поясню чому. Путін зараз хоче вийти з-під санкцій, Путін зараз хоче повернутися за стіл перемовин зі всіма сильними світу свого. І Путін, головне, дуже не хоче, щоб Трамп, який оскаженіє від образи, ну, відповів його, йому по максимуму. Ні, ні, це не ядерна війна, і це Путін розуміє. Але так, як може відповісти Трамп, якщо захоче, ну, це буде неприємно для Путіна особисто. І він це розуміє дуже добре. Тому зараз вагається, яку ж зі сторін прийняти, на який бік же перекинутися. Тривала, щоб війна, або погодитися на тридцятиденне перемир'я, і може там знайти якийсь варіант, щоб його зірвати, як вже раніше було, бо в АТО шістдесят разів було перемир'я, і росіяни завжди його зривали. І так, давайте подивимось на всю ситуацію взагалом і м, до чого можемо це призвести. Перше, після Саудівської Аравії у Путіна фактично вибили м, головний козир. Завжди що казали? Це Росія хоче миру, а от Україна не хоче. Це Росія дуже миролюбна, а войовнича Україна не хоче, хоче воювати далі. Це Росія давно готова була б сісти за стіл перемовин, а от Україна відмовляється, поки не верне кордони дев'яносто першого року. До речі, це е, працювало, але зараз, зараз після Джиди дуже важко це доводити. Е, окремо треба казати, що після того, як росіяни щиро раділи тому, що відбулося в овальному кабінеті, бо вони вважали, що все, стосунки Сполучених Штатів з Україною остаточно знищені руками України. Але тут втрутились, втрутились британці і непогано допомогли. Саме завдяки перемовинам між британським прем'єром Стармером та Трампом, саме завдяки тому, що велика кількість американських а, представників Трампа погодились з аргументами британських політиків, Стосунки вдалося врятувати. Але тоді, після подій в Овальному кабінеті, росіяни вважали, що все, другого шансу у України не буде. Сталося не так хотіли наші вороги, і це дуже добре. Вони прорахувалися в черговий раз. Ні, це ж не перший раз, ми ж всі пам'ятаємо Київ за три дні і далі, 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 і так і не закінчується. Так от, зараз ситуація виправляється. Треба сказати, що а, ситуація в Джидді сталася знову завдяки британцям. І знову ми повинні їм подякувати. Ну, тому що а, коли росіяни розповідали, наприклад, на Близькому Сході, або розповідали це на глобальному півдні, в Африці, всюду, про те, що це Росія хоче давно заключити цей мир, а Україна, якою маніпулює Захід, відмовляється, а зараз не може цього сказати. Захід каже, давай! Україна каже, та ми готові! І Путін повинен щось сказати. Для нього важкий вибір, тому що якщо він скаже ні, ну тоді нового аргументу в нього немає, а старий вибили. І тут, тут змінюється полярність ставлення у світі. А це так і відбудеться. І мова не про політиків, а саме про пересічних громадян, яким продавали цю історію. Так нового наративу росіян немає, старий знищений, треба приймати рішення. Але ще раз хочу сказати, що е, ситуація в Джидді сталася завдяки зусиллям британців, які навчили українську делегацію, що казати, як казати, про що мовчати, чим можна погоджуватися, чим не можна, і дали їм свій план. І взагалі це трохи ганебно, що Україна не змогла створити свій, свій план і не мала в складі делегації е, фахових людей. Але добре, що є британці, які змогли проконсультувати так, щоб ми отримали бажаний результат. Тут без питань. Далі. Дуже важливо, що не лише в Європі, а й в Сполучених Штатах почали говорити, що Путін маніпулює сьогодні Трампом. До речі, Ліндсі Грем, який є колегою Трампа по гольфу, старим друзякою і людиною, з якою Трамп дуже активно комунікує навіть поза політикою, він зробив гучну заяву про те, що Путін пожаліє, якщо він вважає, що може маніпулювати Трампом. В Сполучених Штатах на цьому наголошують. Але ми всі розуміємо, що Трамп е, хоче, щоб це злунало. Чому? Він хоче пояснити, що якщо отримає ляпаса от такого в вигляді відмови від Путіна, то тоді буде мститися. А нарциси дуже мстливі. І от цього побоюється Путін. Справді побоюється, розуміючи, що якщо Трамп зі своїми партнерами, наприклад, як Канада або Мексика, або Європа, так поводиться, то що буде з Росією? До речі, Путін пам'ятає, що саме при Трампі перший раз вислали всіх дипломатів, саме при Трампі Україна отримала першу летальну зброю, саме при Трампі погіршили стосунки з Росією через те, що Трамп не отримав бажаного. Тому двічі на ті ж самі граблі наступати Путін не хоче. І він це, до речі, розуміє. Окрім того, апеляції якісь до Конституції Росії про те, що це внесено, це маячня. Ну це маячня. Навіть на картах, які зараз видає Росія, території, які захопила Росія, не помічаються як російські. І росіяни вважають не якимись перемогами там захоплення українських територій, а те, що звільняється Курщина. Це теж показує, що росіяни справді вважають Росію. Тому все це хай залишається для дурнів, які придумали цей наратив. Але ще раз кажу, історія дуже проста. Трамп вже заявив, що буде зустрічатися з Путіним і буде говорити про Запорізьку атомну станцію і окуповані території. І у Путіна нема аргументів сьогодні на Трампа. Для Трампа. Він може тільки відмовити. Але це не аргумент. Це м, захід в ще більше напруження, розірвання стосунків з Америкою, а фактично унеможливість вийти з-під санкцій. Тільки що з'явилася заява, що Україна готова до послаблення санкцій по Росії. До речі, хотілося б почути, які саме санкції, тому що якщо щось на кшталт того, що купувати нові реактори для добудови Хмельницької АЕС, то мене це не здивує. Але е, хотілося б все ж таки знати, які санкції Україна готова послаблювати. Може, щось по торгівлі електроенергією та газом, як, на які раніше дехто заробляв, ну от подивимось. Це окрема історія. Так от, е, зрештою, ми побачимо, що в Росії з'явиться новий наратив. Це нікого не здивує. Бо як внесли в Конституцію, так і винесуть. Скажуть, така ситуація. Все в інтересах росіян. До речі, також у найближчому оточенні Путіна є такий пул суперяструбів, які хочуть, щоб війна тривала далі, розповідаючи, що Україна от-от рухне, Захід от-от впаде, втомиться. Ну, все як завжди. До речі, саме вони частіше за все лізуть поперед батька в пекло, а потім закривають рота і мовчать. До речі, як зараз. І їх головний аргумент – це те, що ми не можемо дати такий козир Трампу, що він переміг якби у цьому протистоянні і закінчив цю війну. Ну як це так? Ну ми повинні тягнути час. І вони вважають, що для США все одне головним ворогом залишиться саме Китай. А тому Вашингтон готовий буде піти на переговори з Москвою. Тут вони трохи прораховуються, забуваючи ще раз, що сьогодні на чолі Білого дому стоїть Нарцис. Нарцис, який взагалі по-іншому ставиться до багатьох питань. І більше того, ті росіяни, які в оточенні Путіна вважають, що в них є в кишені козир ка ен де ер, який може розіграти Росія, показуючи, як вона тримає ніжно в своїх обіймах пухляша Кім Чен Іна, вони помиляються. Тому що Трамп не просто так заявляє про добрі стосунки з Іном. І більше того, він сам хоче розігрувати цю карту. Далі треба казати про те, що Китай теж хоче грати в мирну історію, і на цьому витку перемовин Китай буде тиснути на Росію. Їх ціль добитися того, щоб у Росії і у Сполучених Штатів відбулася патова ситуація. І саме Китай попросили вплинути і показати, що хто дійсно другий глобальний гравець у світі. Китай давно вже втомився від такого, ну, невизначення себе і хоче, щоб Америка покликала їх на допомогу. Більше того, з цієї точки, з точки зору, відомо, що росіяни використовуються саме китайцями для цього. Бо зараз їх юзають, відверто юзають для того, щоб світу показати, дивіться, а ми можемо, от, наприклад, припинити продавати в Росію реби, рери, запчастини для дронів, і все закінчиться дуже швидко. Давайте товаришувати з великим глобальним Китаєм, пропонують Пекін, і потрохи досягає свого результату. Якщо ж ми повернемось до Росії, то ми бачимо, що вихід з переговорів зараз означатиме для Москви не лише реальне посилення санкцій і звуження експорту нафти, тому що Трамп вже сказав, що буде атакувати флот, тіньовий флот Росії, і ніхто не знає, що значить атакувати в цьому випадку. Ну, тому що це не лише будуть санкції. Всі вже побачили після того, що Трамп спокійно спостерігає по атакам по хусітам, що йому подобаються силові варіанти, як і раніше. Але це що означає, що це матиме катастрофічні наслідки для Росії. Так, не зараз, не в цьому році, але вже в двадцять шостому — двадцять сьомому році не вдасться наново домовитися, і санкції будуть посилюватись. А економіка Росії не вічна, і це непогано. З політичної точки зору, це також означатиме звуження функціоналу Путіна як абсолютистського лідера і фактично визначення того, що він залишається регіональним лідером, з яким не захоче більше спілкуватися, більше спілкуватися Сполучені Штати, ну, як мінімум в якомусь відрізку часу. А для них це, ну, це більш ніж ляпас. Вони ж хочуть повернутися з регіональних в глобальні і зараз бачать цьому можливість. В Кремлі справді вірять, що ці перемовини можуть змінити ситуацію. Тому Варто звернути увагу на все, що одночасно росіяни намагаються уникнути прийняття рішення. Вони запускають декілька інформаційних атак по різних векторах. Наприклад, треба, щоб закінчилися такі питання по Україні, щоб Україна щось визнала. Потім треба, щоб Україна погодилась на вибори. Треба, щоб Україна була без Зеленського. До речі, я не є симпатиком Зеленського, але якщо навіть прибрати Зеленського, завтра буде, треба, щоб був не Зеленський, а хтось інший, а не він, а тільки Медведчук, а не Медведчук, а хтось. Ну, це ж довічне продавання повітря. А, окрім цього, є намагання пропонувати американцям оцю багатомільярдну угоду по рідкоземельним металам в Росії і на окупованих територіях. І тут треба уважно слідкувати, тому що, ну, до речі, пропозиція дуже вагома. Окремо того, розповідь про Третю світову війну, казки про те, що, ну, взагалі, розумієте, багато треків, а окрема історія – це те, що вони працюють, системно працюють по болючим темам всередині України. І працюють вдало, тим більше, що єдиний телемарафон не протидіє цьому, а співає осану тільки владі і ніяк не протидіє російській пропаганді, і також, ну, це ми бачимо і так. Тому можу сказати, для Путіна зараз час че. Він повинен обрати рішення, але рішення поки що немає. І він справді не хоче сваритися з Трампом, вважаючи, що зближення з Трампом повертає Росію в велику гру, а ще це може розсварити глобальний Захід і може навіть нанести велику шкоду НАТО. Путін хоче в це вірити і сподівається, що так і станеться. А, а також одночасно Путін хоче, щоб війна тривала. І він розуміє, що поки не може досягнути жодної зі своїх цілей, а не перемогти Україну, а не розвалити Захід, а не втомити Європу і а Сполучені Америки, Штати Америки, щоб вони взагалі не допомагали Україні. Тому йому треба вже щось обирати. Часу залишається не так багато. Експерти вважають, що Путін погодиться на тридцятиденне перемир'я. Я також схоже, схоже, схоже погоджуюсь на цю думку, але він може погодитися не зразу, тягнувши час, і потім нам буде намагатися зірвати це якимись провокаціями. В цьому я сумніву не маю. Нам треба все одно своє робити і пам'ятати, що, незважаючи, що там хто заявляє, треба, щоб Збройні Сили України ставали сильніше. Бо єдина запорука того, що Україна буде існувати, і тому, що Україна має майбутнє, це Збройні Сили України. Є Збройні Сили України, Є майбутнє. Нема Збройних сил України, не лише майбутнього, і України не буде. Тому всі зусилля під цей час кидати треба на Збройні Сили України. А наша влада займається далі схематозом, наприклад, таким як добудова Хмельницької АЕС, купуючи російські запчастини для реактора, яких не може нічого зробити. З по завищеним цінам, до речі. Але це окрема історія для окремої програми. А сьогодні, ще раз кажу, всі зусилля для ЗСУ. Приєднуємося до ЗСУ, доєднатимемо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, і тоді все буде справді Україна. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую, що ви активні, не пасивні, що дивитесь канал. До нових зустрічей, па-па.